Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Важливий закон, бо він дає можливість запрацювати дійсно Вищій раді правосуддя і провести конкурс на нових дисциплінарних інспекторів. У нас два з половиною роки не працювала Вища рада правосуддя, має працювати. Але, на жаль, друзі, в нас є інші органи, які абсолютно не діють, в тому числі такий ключовий орган, як Кабінет Міністрів України. По-перше, я хочу спитати, чому нема годин запитань до уряду? Чому на ті декілька днів, коли ми засідаємо, тут не може бути присутні урядовці і відповідати на наші питання? Але саме головне і ганебне, що відбулося зараз. Справа в тому, що ми з вами прийняли закон, в якому я маю честь бути співавтором, і багато хто з вас є там моїми співавторами, про відпустки для військових, про доплати військовим. Згідно цього закону до тридцятого липня Кабінет Міністрів був зобов'язаний внести зміни в свій порядок, в свою постанову про порядок виплати грошового забезпечення і бойових доплат військовослужбовцям. До тридцятого липня. І просто це не зробив. Не виконав закон, не виконав свою роботу. І зараз десятки тисяч українців, які воюють за нашу державу, всі нацгвардійці, всі прикордонники не отримали в липні жодної копійки бойових доплат. Жодної! Ті, хто віддає сьогодні своє життя за країну, не отримали доплати. Сьогодні в нас восьме серпня. Вони в липні вже не отримали. І до сих пір Кабмін не може це розглянути. Вчора на Кабміні вони розглядали про новий технічний регламент екодизайну побутових пральних машин. От на це в них час є, на українських військових часу немає. Це ганьба, це негайно має бути припинено.